В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, Христос воскрес! Наша молитва сьогодні, цю суботу, зноситься до Господа Бога перед Його престіл за наших померлих, за наших рідних, усіх тих, які мали місце в історії нашого з вами життя, за терплячі і страждаючі душі в чистилищі. Церква заохочує завжди за них молитися, в особливий спосіб заносити свою молитву і жертвуватися за них. Кожен з нас, хто живе на цій землі, буде там. Ми абсолютно не є від цього звільнені. Оскільки ми живемо на землі, так багато маємо різних уявлень про вічне життя, про своє власне життя тут земне, то ми рідко думаємо про те, як ми будемо у вічності. Але про це дуже багато думати не треба, це вже все є написано в Святому Писанні. Господь чітко говорить про те, що нас чекає у вічності. Ті, що чинили добро, воскреснуть на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, воскреснуть на воскресіння суду, будуть потраплені до вічної смерті. Наші з вами вчинки, щоденні вчинки, які ми творимо, які відносяться до інших, до наших близьких, вони вже говорять, де ми будемо. І це є така духовна математика, яка несе в собі правду. Як ми живемо, як ми відносимося до інших. Все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили або ви мені не зробили. Це є найважливіша молитва усього нашого життя. Ми так собі думаємо, що після смерті буде Господь нас питати, скільки ми молитов відмолилися в церкві, чи вчасно ми прийшли, чи не прийшли до церкви, чи були ми в святій землі, чи поставили ми відповідні свічки за здоров'я чи за упокій. Ми дуже здивуємося, сестри і браті. Цього ніхто питати не буде. Що ви зробили одному з моїх найменших? Це ви мені зробили. Бо тільки від цього і залежить духовне життя і приймання Царства Божого Ціною, якою Ісус Христос сплатив своїм життям. Саме від того, що ми робимо іншим людям. Якщо ми їх проклинаємо, ненавидимо, якщо ми їх не сприймаємо, не оправдовуємо, не прощаємо, пекло нас чекає з відкритими обіймами. І це правда. Ми не прикриємо нічим. Жодною прощею, жодною молитвою ми не прикриємо ненависть до брата свого. Це треба простити, оправдати так, якби я хотів, щоб мені оправдав мене Бог. Якщо я цього не роблю, не треба йти на прощі. Це не поможе. Я завжди кажу тим молільникам, великим нашим молільникам, які вервиці по п'ять вервиць моляться, а ненавидять, а обходять церкві брата чи свою сестру. Нічого з тої молитви не буде. Це як дим, каже Василій Великий, як роса ранішня, це є лицемірство духовне. І то завжди людина інколи вірить більше в те, що вона достойніша від свого брата, і думає, вона потрапить до Царства Божого. Таким Царство Боже закрите. Сьогодні каже Господь словами Євангелиста Івана: я вам істинно кажу, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне. Легко любити Бога, який все робить нам. Легко. Який сповнює бажання, попросив, дав, здоров'я дав, грошей дав, роботу дав, то дав. Легко любити такого Бога. Легко любити такого чоловіка, який гарно виглядає, заробляє, не п'є, не курить, не зраджує, квіти носить. Легко любити жінку, яка рано встане, їсти приготує, похвалить, ти моє найбільше добро на землі, поблагословить, вірить в того чоловіка. Легко робити, але де є заслуга? Нема заслуги жодної таких людей любити. Та легкість вона унеможливлює у ту жертвенність, справжність. І коли ми розглядаємо наше земне життя, ми маємо зрозуміти, що це все, що є важко, оте все, що Слово Боже пропонує людині, це і є дорога до святості. Бо яка користь тобі любити тих, хто тебе любить, каже Господь. Це є в Святому Писанні, я це не вигадую. Жодної користі.
Чи можемо ми навчитися справжнього духовного життя? Ми мусимо навчитися. І воно розпочинається від слухання Слова Божого. Треба вуха відкрити. Треба розум відкрити на Слово Боже. Треба упокоритися перед Словом Божим. Не я знаю краще, то є такі, що знають краще за церкву, за все. Вони краще знають, бо їм Матінка Божа об'явилася, все розказала, як то має бути. Краще знають, краще знає Господь. І все те, що Він об'явив в Святому Писанні. Не слухаєш – до побачення, іди і слухай диявола, і слух його. Тому де є наша заслуга? Немає нашої заслуги, якщо ми не беремо хрест, не йдемо слідом за Ісусом Христом. Слухати Слово Боже треба замовкнути. Щоб піти за Ісусом Христом, то треба замовкнути і почути, що Бог хоче мені сказати. Бо найбільшим щастям людини буде виконувати волю Божу, прожити свої роки на землі з волі Божої, а не зі власної волі. Тому це Слово Боже часто обходить повз нас. Тому каже Господь, що прийде той час, коли почують голос Сина Божого. Тобто зараз його немає того часу. Цей час прийде, коли людина відстраждає в чистилищі самотність, і тоді зрозуміє, хто такий є Бог. В чистилищі душам тяжко від того, що вони не розуміють, де вони попали, хто вони є. Читаємо Фаустину Ковальську, вона скаже, що неусвідомлення Бога спричинює пекельні муки. Поїдьмо зараз до Африки, ні мови не знаємо, де води набрати не, не, не знаємо, культура інша, жарко. Потрапляємо в чистилище, ми не знаємо Бога. Ми ображаємося на Нього, ми ніколи нічого для Нього не зробили, ми жили по своєму, по своєму слову. Чи ми маємо це зрозуміти? Обов'язково маємо це зрозуміти. І ті наші молитви, які ми творимо, наші жертви, ці пакуночки, які ви приносите, це є ті Вчинки супроти інших людей. Як не робимо за життя, то робимо уже після смерті. Це є вчинки, які церква одуховлює і приймає як жертву. Відкуплення. Ваша молитва, ваші сльози, все те, що ви стерпіли один одному, полюбили, поділилися хлібом, оправдали іншу людину. Оце є, оце, оце є Царство Боже. Творімо, сестри і браття, справжнє Царство Боже, справжнє духовне життя і проживімо на землі так, щоб після смерті ми гордо пішли до Царства Божого. Не очікували ні на жодну милостиню. А де та милостиня? Подивімося реально, гроби заростають, опадають, ніхто навіть не піде до батька, до матері. Подивімося, як твориться ця любов на землі. Це пробудження життя в Слові Божому. Це є духовне таке завдання кожного християнина. Хай вічний спочинок подасть Господь усім терплячим душам чистилищі, а нам, живучим тут на землі, які готуємося туди піти, бо кожний день нас наближає туди, до вічності, щоб ми прийшли туди багаті на добрі вчинки, щоб ми на землі встигли почути Слово Боже, зберегти це Слово Боже, жити Словом Божим і мати відповідні вчинки. Христос воскрес!